Василь Стус. О земле втрачена, явися. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролийся мертвому мені, і поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті й тихо вимов: лихо, спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви, в сум пойняті? Де чорне вороння лісів? Сміркання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць? Де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах вінниць, як гріх, як спогад і як біль? Де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегул джмелів, пшенічні руки твої білі над безберегістю полів? Де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята? Де та западиста долина, той приярок і те кубло? Де тріпалась лебединя, туге ламаючи крило? Де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі? Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.